Покажу стан мотоцикла Honda C B R шістсот R R, мотоцикл дві тисячі восьмого року, але має оригінальний пробіг у десять тисяч кілометрів. Новий мотоцикл, от реально новий мотоцикл без всяких із'ян. Я зараз ми по кругу його обійдемо, потім я більш детально покажу, в якому він реально просто, просто новому стані. От реально просто новому. Я тільки звернув увагу, навіть заводська плівочка на сигналі он залишилася. Не знаю, це видно буде чи ні. <laughs> От, бачиш, от. Це плівка з заводу, як от сигнал був, і в нього була плівочка, і плівочка залишилася. Ну що, давайте е, подивимось е, гуму, такий залишок по протектору вона має. Крило. Ну, тут все ціле і ніяких нюансів нема. Ну, от гальмівні диски, вони ну, десять тисяч кілометрів пробігу, вони просто як нові. І все як нове, он хром весь, радіатор, все ціленьке, всі соти, все. Пильники підтріскані, оце що є момент. Отут от на шарику такий от, отака точечка. Отут на дзеркалі. От. Отак от далі. Оце все, отам, от, я не знаю, всередині он коліна просто як нові. Отут от такі от цяточки є. Я не знаю, ти показав, що отут тут є? Отут от все просто як новеньке. Ну, тут все пластик, весь все ціленьке, все, все реально повністю новеньке. Маятник, все, задній гальмівний диск, он взагалі без вироботки. Ну це, хто шарить, то шарить, це заводські колодки ще вони стоять. Ланцюг, все завод. Вон стікерочки отут усі вон заводські позалишалися. <clears throat> Такий залишок по протектору задня гума має. Он в глушнику всередині все як нове, біл, біле, просто біле. Тут так само все ціленьке. Вон тут ланцюг, вон зірка, все просто. Як отут тут написано, так весь мотоцикл. Ні. Ще раз, будь, будь ласка, по кругу його біди покажи, я зараз заведу по кругу.